Починаються великі акції протесту. Розуміємо так, що проросійські сили, які очолюються проросійським олігархом Іванішвілі, розпочинаються великі акції протесту. Розуміємо так, що проросійські сили, які очолюються проросійським олігархом Іванішвілі, так, ну, вони готові займатися тим, що простою мовою називається узурпація влади, і вони не готові вступати в перемовини. І є голоси, які свідчать про те, що перемога була вкрадена. Ну і тут ключова історія, наскільки грузинське суспільство буде готове відстоювати оті от всі норми і демократії, які грузинам вдавалося відстоювати впродовж десятків років.
Так. Добрий вечір ще раз. Зараз народ Грузії збирається на протести. Зараз я знаходжусь в центрі міста Тбілісі. Тут зараз люди збираються. Сьогодні буде перший день, коли люди тут дуже багато людей зберуться, і тут буде оголошено план подій. Зараз тут бере участь чотири головних опозиційних партії, і вони все згодні на те, що результати виборів це не дійсні, це не легітимні, і вони всі визнають, що були масові порушення, і це вплинуло на остаточні результати виборів.
Георгій, дивіться, хотіла запитати у вас загалом, як зараз настрої у людей. Так, розуміємо, що 28 жовтня були певні прояви акції протесту, вона швидко закінчилась, і сьогодні, наскільки відомо, теж мала відбутися акція. Чи вона вже відбулася, чи вона готується, і якою буде ця акція? Чи вона буде такою, як тоді, люди постоять там годинку, розійдуться, чи є певні якісь умови, вимоги, які має виконати влада для того, щоб задовільнити, ну, запити цих людей, які прийдуть на цей мітинг?
Так, акція, демонстрація була призначена у 7 годині, зараз так, 7 година, і люди зараз збираються на головному проспекті міста Тбілісі. Ось зараз я теж тут знаходжусь, тут люди зараз приходять, тому що зараз закінчується, ну, робота і так далі, вони зараз збираються і йдуть до акції. А тут зараз вже зібралося дуже багато людей. І план дій такий є такий. Три, чотири головних опозиційних партії, вони сказали, що вони мобілізують людей на цю акцію і буде оголошено план подій. Але тут треба говорити на те, що план є такий. Треба працювати і внутрі, і всередині Грузії, і з західними партнерами. Тобто треба зібрати всі докази по масових порушень, що було на виборчий день і до виборчого дня, І головні опозиційні партії все згодні на те, що треба в першу чергу доказати, що це були масові порушення, вони збирають доказів, і вони хочуть це представити нашим західним партнерам. Тому що це треба зазначити, що західні партнери, США і Європейський Союз і так далі, ніхто не визнав ці акції легітимними, і вони вимагають міжнародне розслідування цих акцій, цих порушень, що було. Тому є так, план такий, що буде тиск зовнішній, щоб було зовнішній тиск і щоб було тиск всередині. Тобто всередині Грузії, щоб були масові протести, щоб люди не згодні на те, що які результати були на цих виборах, і щоб був зовнішній тиск. Над цим зараз працюють наші представники не тільки опозиційних партій, а представники негромадянських організацій, які були спостерігачами тут, на місці.
Шановний Георгій, так, ну, в прокуратуру визивали президентку Грузії Саломе Зурабішвілі. Так, вона відмовилась прибути на допит в прокуратуру. Так, ми розуміємо, з якою метою викликали, радше всього, щоб принизити її. Так, хоча саме Саломе Зурабішвілі відкрито говорила про фальсифікації на виборах. Якщо говорити про найбільш розповсюджені фальсифікації, так, просили би вас навести їх і, можливо, ви би розповіли, а чи грузинська прокуратура розслідує повідомлення про фальсифікації на тих виборах?
Тобто, як я сказав, тут у нас були і місцеві спостерігачі, і міжнародні спостерігачі. Саме головне, що тут було порушено, це було секретність голосування. Тобто люди, коли приходили і хотіли голосувати, їм треба було розмалювати кандидат, ну, партію, яку вони хочуть обирати. Тобто, коли вони це розмалювали, це було дуже прозоро і всі могли це бачити. Тобто, секретність голосування було порушено. Це перше порушення. А друге порушення – це було порушення те, що людей підкупували, тобто їм давали гроші, щоб вони голосували за керуючу партію. А і саме головне те, що фальсифікації не було тільки на виборчий день, а до виборчого дня. Саме розповсюджено те було, що людей просили віддати свої ID-картки або паспорти, щоб вони не пішли голосувати. Тобто вони знали всіх людей, які були прихильниками опозиційних партій, і вони забирали прямо ID-карток і паспортів, щоб вони не голосували. Навіть вони купували цей паспорт і давали якісь гроші, щоб люди не пішли, не голосували, або пішли, проголосували за грузинську мрію, тобто керуючу партію. Тобто це є таке масове порушення, що Тут є дуже багато доказів. Наприклад, найрозповсюдженіше є відомий кадр, коли представник грузинської мрії прямо і дав бюлетені. Тобто були дуже багато таких доказів порушення, і тому зараз збираються ці докази. Дуже багато вже зібрано, і це було представлено до наших західних партнерів.
Я хотіла ще у вас уточнити, як загалом грузини сприймають те, що європейська спільнота не визнає цих виборів, але так, є певні унікуми, скажімо так, це Орбан, прем'єр Угорщини, який поспішив зразу прибути особисто привітати грузинську мрію з перемогою. Це свідчить про те, що є неоднозначне ставлення до результатів цих виборів, але розуміємо, що цивілізований світ, він свої висновки зробив. І тут важливо, щоб самі грузини зараз це питання не полишили, так? Тобто, щоб вони підтримували інтерес до цього питання. Як ви думаєте, чи можуть ці акції перерости у якісь великі мітинги, наприклад, з тим, що люди там будуть залишатися і вночі, не будуть взагалі йти з площі доти, доки ці вимоги не будуть виконані? Чи все ж таки це будуть якісь короткочасні акції, можливо, вони будуть відбуватися раз в якийсь час, для того просто, щоб до цієї теми привертати увагу, але це не буде щось на постійній основі?
Так, це дуже, дуже цікаве запитання. Як я говорив, чотири головних опозиційних партії долучилися до організування цих мітингів, і один із них, голова однієї з опозиційних партій, вони навіть почали збирати палатки. Це палатки для цього, щоб вони тут залишилися і вночі, і щоб ці акції були перманентними. А це вже, якщо казати про людей, що вони думають, це дуже, я можу сказати, дуже однозначно. Більшість людей вважають, що у вибори були сфальшовані, і це результати виборів не відображає воля народу. Тому я думаю, що сьогоднішня акція протесту може перерости в масове протестування. Але все буде все впереду, і подивимось, як буде, ми все побачимо.
Дивіться, Георгій, а чи є вже консенсус між різними опозиційними політичними партіями? Так, розуміємо, що треба напрацьовувати якесь спільне бачення різних політичних середовищ опозиції. Так, ну і ключова історія, чи є вже порозуміння?
Так, як я сказав, чотири опозиційних партії, вони здолали бар'єр, 5-відсотковий бар'єр. І це зараз саме головне, щоб парламент не був легітимним. Але дві опозиційні партії сказали однозначно, що вони відмовляються від своїх мандатів, а ще два, вони теж сказали, що вони не будуть допомагати грузинську мрію, щоб парламент був легітимним. Тобто, так, я зараз можна сказати, що є консенсус між опозиційними партіями, що цей парламент, який обрали зараз, це нелегітимний, і я думаю, що вони відмовляться від своїх мандатів.
Силовий сценарій. Чи ви передбачаєте, що Іванішвілі може застосувати силовий сценарій?
Тут можливо, чому ні? Тому що ми бачили, що в цьому році, наприклад, коли у нас були протести проти закону іноагентів, тоді було застосовано така сила, і тому зараз теж можливо таке буде. Але і хочу ще раз зазначити, що всі організатори акції протесту, вони все підкреслюють, що вони хочуть це вирішити мирним шляхом. Тому опозиція хоче вирішити все мирним шляхом, але грузинська мрія не завжди погоджується. Побачимо, що буде.